Розпаковочка флісу Шотландія в даному лоті вісім кілограмчиків першого сорту. Ціна чотири євро за кілограмчик. І так, починаємо ми з такої вітровочки з капюшончиком, дуже-дуже теплесенька. Всередині вона має підкладочку, розмір S. Далі такий ніжно-голубий колір, безрукавочка розміру ікс ель. Далі флісочка, фіолетовий колір, дуже насичений, вона дуже-дуже теплесенька. Розмір пише есочка, але вона підійде і на L. Далі. Вау. Ось така флісочка з кольоровими вставочками, дуже-дуже теплесенька. Розміру, на жаль, не бачу, але, здається, також L. І так. Наступна дуже теплесенька. Розмір пише емочка, це чоловіча фліска. Такий невеличкий рукавчик з резиночкою, дуже теплесенький. Далі кечуа. Дуже м'ягенька фліска. Серединка дуже теплесенька. Розміру, на жаль, не бачу, але, здається, це ес ем. Далі у нас регата. Дуже-дуже тепла. Всередині просто подивіться, яка вона дуже класна. Розмір пише шістнадцять. Наступна великий розмір. Також теплесенька. Пише по розміру емочка чоловіча. Далі. Дуже м'ягенький фліс, приємний колір, розмір М. Наступна фліска. Такий цікавий комірець є. Схожа чимось на сорочечку. Розмір пише ікс ес. Далі розова фліска, неймовірно м'ягесенька, розміру М. Нагадую, що вага даного лота вісім кілограмчиків. Як бачите, на вісім кілограмчиків виходить доволі багато одиниць товару. І так, ікс ель. Наступна з такою цікавою полоскою, дуже гарно виглядає, іде як туніка. Розмір зараз вам скажу, розмір ікс ель. І так, ціна за кілограм чотири євро. Наступна також безрукавочка синенького кольору, розміру, на жаль, не бачу, але це ел ікс ель. Далі флісовий светр. Дуже м'ягесенький. Розмір, на жаль, не пише, але думаю, це елічка. Далі з капішончиком флісова кофтинка на замочку. Розмір малесенький есочка. І так, далі у нас на черзі ось така фліска. Розмір Розмір маленький, пише S M. І так, наступна. Щось дуже теплесеньке. Ось така чоловіча фліска великого розміру. На жаль, я його не бачу, але здається, це два три ікс ель. І так, як бачите, на вісім кілограмчиків виходить доволі багато одиниць товару. Це у нас іде розмір М, L, M L, а це, вау, дуже гарно виглядає. Зад як плетений, рукавчики також. Е, розмір пише есочка. І так, нагадую, це була розпаковка флісочки, перший сорт, вага вісім кілограмчиків, ціна чотири євро.